Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава навіки Богу.
Сьогоднішню неділю Церква Христова називає неділею про страшний суд, тому що в євангельському читанні Євангелії від Матвія сказано, як буде тоді, коли Господь прийде у славі своїй судити живих і мертвих. І там сказано ясно, що коли Він прийде і засяде на престолі царства свого, Він збере всі народи, не когось вибраного чи невибраного, всі народи. І як пастух відділить овець від козлів, праведних від грішників. І одних поставить праворуч себе, інших ліворуч себе. Що потрібно зробити для того, щоби бути там, в тій громаді, яка праворуч Господа? Та зовсім мало. Просто любити Бога понад усе і ближнього, як самого себе. І ось далі в Євангелії нам сказано, що потрібно, як потрібно жити на землі, щоби удостоїтися Царства Небесного. Господь каже: я був голодний, ви мене нагодували. Я був спраглий, ви мене напоїли. Я був подорожнім, ви мене прийняли в дім свій. Я був в тюрмі, хворий, ви приходили і навідувалися до мене. І ось тоді ті кажуть: Господи, коли ми не бачили такого? Адже так не було в нашому житті. І Він сказав слова, які ми маємо запам'ятати собі як постулат для життя. Все, що ви зробили одному із найменших братів моїх, ви зробили мені. Тобто, все те, що ми робимо людям, ми робимо Богові. Ми допомагаємо один одним, ми виручаємо в якихось скрутних моментах, ми стараємося прийти з розрадою в траге... в якісь трагедії людські. Це все ми робимо для Бога.
І ніде не сказано там, що Господь спитає, скільки ти раз на день молився, чи ходив ти в храм, чи постився ти. Це все має бути само собою зрозумілим. Але доповненням до всього того мають бути наші добрі діла, наше щире, любляче християнське серце. Якщо воно у нас відкрите для любові до ближнього, то воно буде відкрите і до любові до Бога. Але якщо воно закрите для ближнього, то тоді, так як казав апостол Павло, той, хто ближнього свого ненавидить, а каже, що любить Бога, той брехун. Тому що так неможливо. Любов вона або є, або її нема. Частково вона не може бути. Не можна любити своїх рідних, дітей, жінку, батьків і ненавидіти сусіда чи взагалі весь світ. Тому і ще раз тому пам'ятаймо, що все, що ми робимо в своєму повсякденному житті, це і є історія нашого життя, яка записується в книзі, яка буде відкрита і прочитана на страшному суді. Стараймося робити добрі справи. Стараймося бути ближче до людей, які потребують нашої допомоги. Стараймося зробити все для того, щоб унаслідувати життя вічне. І щоб, не дай Бог, на страшному суді не почути слова, які були сказані тим, хто стояв ліворуч. «Ідіть від мене, прокляті Отця мого». Там, де плач і скрежет зубів, там, де приготовлена гієна огненна для диявола і його слуг. Тому що це буде дуже і дуже страшно. Тож робімо все для того, щоб наше життя набувало певного змісту, щоб ми з вами по мірі своїх можливостей допомагали один одному, старалися вийти із скрутного положення, яке зараз у кожного із нас. Але якщо ми разом, то ми зможемо все. Є гарна українська приказка, ви пам'ятаєте, що гуртом і батька легше бити. Це правда. Якщо ми згуртовані, якщо ми разом, то люба наша проблема ділиться на всіх. І тоді вона вже не проблема, це якісь там щось, щось таке мимолетяче, як той каже. Тому стараємося вникати в проблеми один одного і по мірі можливості допомагати один одному. І тоді справді ми зробимо те, про що казав Христос. Ми голодного нагодуємо, спраглого, спраглого напоїмо, нагого одягнемо, хворого і в'язня відвідаємо, допоможемо всім, чим можемо. Я не кажу, щоб ми з вами щось робили те, що непосильне нам. Ні. Добре слово, усмішка та просто щирий погляд. Це вже є багато для людей в сьогоднішній час. Тож нехай милостивий Господь, бачачи наші добрі справи, скаже і нам у свій час: ідіть до мене, улюблені Отця мого, наслідуйте царство, яке приготовлено вам від створення світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.